Поліція зайнялася власниками собаки, який накинувся і покусав дитину. В обласний центр прибула місія «На щиті». У громадах жалоба. Луцьку стоматполіклініку перевіряють депутати. Що шукають? У студії 12 Роман Вербич, вітаю, а почну випуск з трагічного. Заморила маля голодом. 19-річну лучанку судитимуть за те, що позбавила життя своє немовля. Слідство встановило, що народивши здорову дитину у січні цього року, мати вмисно систематично її не годувала, не цікавилася її здоров'ям і не звернулася своєчасно до медиків. Через неї маля померло, не проживши і 2 місяців. Висновок судмедекспертів приголомшує: смерть дитини спричинило недостатнє харчування. 19-річну жінку судитимуть за злісне невиконання обов'язків по догляду за дитиною, що спричинило тяжкі наслідки. Зранку Луцьк зустрів полеглих на війні героїв. Відео зустрічі жалобної місії «На щиті» оприлюднила у телеграм-каналі Волинської ОВА. Героїв зустріли в обласному центрі Волині о 8 ранку. Маршрут зустрічі проходив через вулицю Рівненську, а далі центром міста і до бюро судмедекспертизи. Про час та місце поховання кожного полеглого повідомлять згодом. Вічна і світла пам'ять і шана героям. Війна забрала життя підполковника Василя Матюка. 49-річний військовий народився та зростав у Березичах на Камінь-Каширщині, проживав у Луцьку. Був заступником командира батальйону з морально-психологічного забезпечення. Загинув 29 квітня під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Новодарівка Запорізької області. Щиро співчуваємо родині бійця, вічна пам'ять і шана героєві. У Володимирі жалоба, загинув воїн Іван Толочко. Захисник поліг 30 квітня поблизу населеного пункту Очеретине, що на Донеччині. Помер унаслідок множинних поранень. Солдат, механік, водій Іван Толочко мав 56 літ. У мирний час 16 років він працював на міському водоканалі. Був призваний на військову службу 7 січня цього року. У героя залишились дружина та двоє синів. Висловлюємо щире співчуття рідним полеглого воїна. Вічна пам'ять герою. Шацька громада у скорботі. Загинув 46-річний військовослужбовець із села Мельники Микола Гінайло. Воїн був мобілізований торік 3 серпня. Загинув сержант Микола Гінайло 28 квітня на Донеччині під час виконання бойового завдання. У захисника залишилися дружина і троє дітей. Світла пам'ять і честь герою, щирі співчуття його рідним і близьким. Два похорони в один день. У Луцьку навіки попрощалися із захисниками Євгенієм Поліщуком та Юрієм Сілюком. Під гул байків, сирену поліції і сигнали автівок домовини з тілами захисників доправили на цвинтар у Гаразджу. Як Луцьк прощався з героями, дивіться далі.
У Луцький собор знову заносять домовину. Сьогодні вона не одна. Україна втратила відразу двох захисників із Луцька. На фронті загинули Євгеній Поліщук та Юрій Сілюк.
Євгеній Поліщук. Із війни його чекали дружина і син. Як розповіли нам його друзі, у військо чоловік записався на початку повномасштабної війни. Його відразу взяли в територіальну оборону, а згодом Євгеній потрапив на фронт. У військовій частині мав посаду командира відділення. 25 квітня ворог вогнем накрив позицію, де перебував лучанин. Це було біля Очеретиного на Донеччині.
Він всім каже: лягайте. І всі лягли, а йому в шию прилетіла куля, ну чи осколок. І коли Лена розповідала півроку, він же говорить, мені треба на шию захист. Каже, наш поганий, треба якийсь натовський. Він як відчував, що він має померти.
Від 25 квітня 2024 року Євгенію Поліщуку навіки 41 рік.
Був досить духовна людина. От я з ним такий знайомий, що він цікавився ведичними практиками, культурами, вірив в Бога. І от він так віддав своє життя за інших.
Днем пізніше, 26 квітня, Україна втратила Юрія Сілюка. До повномасштабної війни лучанин працював оператором на телебаченні, взаємодіяв із всеукраїнськими мовниками. З 2016 року знімав програму «Нічна варта», в якій разом з поліцією патрулював область. Був активістом Волинської самооборони.
Працював з ним. Хороша людина, щира. Такі і відходять за нашу державу, за Україну.
Звичайна людина, ніби не незамітний, надійний, але дуже глибокий, такий зі стержнем.
1 червня військовому мало б виповнитись 50 років. Юрій Сілюк загинув 26 квітня, виконуючи бойове завдання біля села Архангельське на Донеччині. Домовини з тілами героїв Євгенія Поліщука та Юрія Сілюка військові пронесли театральним майданом Луцька. До цвинтаря скорботний кортеж виїхали супроводжувати байкери, товариші загиблого Юрія Сілюка, який теж був мотолюбителем.
Добрий, відзивчивий друг, брат. Що я можу ще сказати? Нема людини. Шкода.
Поховали Євгенія Поліщука та Юрія Сілюка у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.
На полі бою загинув житель села Велика Глуша Камінь-Каширської громади Іван Мельник. Йому було 29. Захисник поліг під час виконання бойового завдання у Донецькій області 29 квітня. У громаді триває жалоба. 12 канал висловлює щирі співчуття родині, вічна пам'ять і честь герою. Перестало битися серце воїна із села Видерта Камінь-Каширщини Михайла Рудя. Захиснику було 22 роки. Під час виконання бойового завдання солдат отримав поранення. 29 квітня боєць поповнив лави небесних оборонців. Співчуваємо родині захисника, вічна пам'ять героєві. Допомога бійцям від Луцької громади: на передову доправили новий пікап та дрони для військового підрозділу «Любарт». Для захисників також придбали РЕБ, зарядну станцію, передали дрони «Мавік» та FPV і для потреб іще трьох військових частин. Поліція зайнялася власниками собаки, який днями накинувся і покусав дитину. Лихо, нагадаємо, сталося в Іваничах Володимирського району. Пес, нібито бійцівської породи, вибіг з двору, повалив школярку на землю і почав її шматувати. Як з'ясували поліцейські, це трапилось, коли семирічна дівчинка, гуляючи з подругою, саме збиралася до неї в гості. У лікарні 12 каналу повідомили, що пес вкусив дитину за руку. Окрім рани, у неї перелом цієї ж руки. Стан дівчинки задовільний. Поліція за цим фактом відкрила кримінал. Йдеться про необережне тяжке або середньої тяжкості тілесне ушкодження. Слідчі ще встановлюють усі обставини лиха. Депутати пішли до стоматологів. Виїзне засідання комісії з питань охорони здоров'я Луцької міськради відбулося у Луцькій стоматполіклініці. Депутати із різних політичних сил розбились по групах, аби перевірити документацію комунального підприємства та побачити, як працює найбільша стоматологія міста. Деталі засідання дивіться у репортажі.
Сьогодні тут шумно як ніколи, але не від гамору пацієнтів, а від кількості депутатів, які прийшли перевірити діяльність міської стоматполіклініки. Нагадаємо, тижнем раніше на сесії міської ради прийняли рішення про роботу цієї комісії не в кабінеті, а безпосередньо там, де працюють лікарі-стоматологи. А все для того, щоб поставити крапки над «і» в питанні маніпуляції окремими політичними силами щодо професійності роботи закладу і його директорки.
Комісії поставлено досить багато задач, перевірка глибока і ґрунтовна. Її не можна провести за годину, за дві, її не можуть провести пересічний громадянин або людина, яка не має належної освіти, і тільки думка експертів зможе нам розставити всі крапки над «і».
Аби ж поставити крапки над «і», беруться до роботи.
Я про Пропоную розбитись по блоках.
Депутати вирішують, яку сферу перевірятимуть – кадрову, фінансову, економічну, матеріальну, не оминули і звернення громадян.
Ми відкриті до співпраці з депутатами, ми знаємо, що сьогодні до нас завітали. До кінця тижня будуть приходити, будемо надавати також інформацію, яка буде цікавити. І думаю, що висновок зроблять наші вже депутати в кінці нашої перевірки.
Що, де і коли намагаються з'ясувати у різних кабінетах члени комісії, докопуючись до істини в документах, де наведені усі цифри про роботу підприємства. Висновки і запитання в окремих депутатів не забарилися.
Лікар, одна, друга, якби говорили про те, що вони закупляють якби самостійно там матеріали, що недостатньо.
Хто конкретно? Хто конкретно?
Я за 33 роки роботи не пам'ятаю, щоб так в поліклініці я просила і мені давали. Я вам правду кажу, ну.
Кадрову роботу і нібито скарги з боку працівників береться перевіряти член комісії, очільник управління освіти міської ради Віталій Бондар.
Ну, на рахунок того, що чи є якісь зауваження, поки я їх не бачу. Технічно все правильно, все нормально, все логічно. Ось, якщо десь такі технічні моменти десь виникають, це звичайна робота і звичайний суб'єктивізм того фахівця, який веде конкретний напрямок роботи. Тобто, якщо щось таке глобальне, якесь, ну, на рахунок цього конкретного підприємства стоматологічної поліклініки, я не бачу. В частині кадрової роботи, я не, власне, що саме було зобов'язано мене.
На думку іншої представниці комісії Алли Жупанюк, все нове в громаді не раз сприймалося з опозицією. Депутатка наводить приклад встановлення валідаторів для обліку проїзду в міському транспорті і порівнює це із системою наповнення бюджету поліклініки, коли кошти не йдуть в кишеню лікаря, а в касу.
Я як пересічний пацієнт, як пересічний громадянин, як представник пересічного громадянина, який має користуватися послугами стоматполіклініки. То моя думка, що не погіршились послуги, а покращилися. І
Наводиться лад, простими словами.
так, погоджуюсь, і кошти, на мою думку, ідуть уже не поза бюджетом, а безпосередньо в бюджет даної організації. Правильно все обліковується, на ці кошти закупляються певні матеріали, інструменти.
Комісія в стоматполіклініці буде працювати продовж тижня. Депутати зможуть перевірити все – установчі документи, показники економічної діяльності, навіть маршрут пацієнта, аби зробити об'єктивні висновки.
Щоб не було потім ніяких запитань, що хтось з депутатів не встиг чи замало часу було надано їм для того, щоб вони попрацювали з документами. Ми до кінця тижня всі бажаючі депутати, незалежно від комісії, в яку вони входять, мають можливість відвідувати заклад стоматологічну поліклініку, де директор буде надавати всю документацію, про яку сьогодні вже депутати, з якою пішли працювати.
Хочеться, щоб це все було правдива інформація, перш за все, об'єктивна, щоб казали, якщо у нас будуть недоліки, на наші недоліки, щоб це була справедлива оцінка, перш за все.
Виїзне засідання триває, тож ми стежитимемо за цим і розкажемо про результати перевірки найбільшої стоматології міської громади у наступних випусках новин. Ірина Кудря, Василь Марищук, 12 канал.
Важлива інформація для водіїв. Від сьогодні в Україні починає діяти нове положення правил дорожнього руху. Згідно з ним, ближнє світло фар за містом залишається обов'язковим і після 1 травня. Тобто водії повинні вмикати ближнє світло фар або денні ходові вогні за межами населених пунктів упродовж усього року. Раніше подібна вимога існувала, але лише в осінньо-зимовий період від 1 жовтня до 1 травня. Покарання за таке порушення ПДР залишилося незмінним від 425 до 510 гривень. За даними Європейського дослідницького інституту з безпеки дорожнього руху, використання денних ходових вогнів може зменшити кількість аварій у світлу частину доби на 10-15%. Врятували червонокнижну рибу. Працівники нацпарку «Прип'ять-Стохід» із службою держохорони знайшли браконьєрську сітку у річці, коли рахували, скільки хатин побудували бобри. У сітку якраз піймалась рибина.
Так, есть.
На волю випустили в'язя звичайного, який занесений у червону книгу. А далі історія захисника. У сніг, дощ, мороз і спеку він долає тисячі кілометрів, аби назбирати грошей для побратимів. За кожним його кроком пильнують десятки тисяч людей, а в кожному місті і селі зустрічають мало не з хлібом і сіллю. Петро Скрипка – колишній азовець, а віднедавна блогер-волонтер, який у прямому ефірі долає тисячі кілометрів. Нещодавно чоловік розпочав свій третій марафон. З Івано-Франківська він пішака рухається до незламного Харкова. Що цікаво, через Волинь. Як Петро Скрипка дістався Луцька і чому зупинився тут аж на 3 дні – у сюжеті.
Друзі, ну що, ми в Луцьку, в центрі, біля Лесі Українки. Ми можемо сміливо відмітити на своїй карті ще одне місто, в якому ми побували.
Петро Скрипка – комісований азовець, а віднедавна блогер-волонтер. За кожним його кроком у тіктоці стежать десятки тисяч людей. А ходить Петро багато. Він марафонець, пішака долає кілометри, аби назбирати грошей для українського війська.
Я на початку війни пішов в тероборону, потім тероборону розформували, я пішов в тероборону Азов, потім стали ССО Азов, потім стали 3-ю штурмовою бригадою. На жаль, за станом я прослужив рік, на жаль, за станом здоров'я, так як у мене захворювання розсіяний склероз, хвороба дала про себе знати, коли бригада була під Бахмутом, і мене комісували.
Після реабілітації став блогером-волонтером. Влітку минулого року Петро організував свій перший марафон. Із Києва пішака дійшов до німецького Нюрнберга. З величезним наплічником, українським стягом весь свій шлях він транслював в інтернет. Так назбирав десятки тисяч підписників, які підтримали Петра донатами.
Наплічник важить 15 кілограм.
В середньому це самий мінімум. З собою несу палатку, спальний мішок, газова горілка, щоб на природі десь зварити собі кави, речі, наприклад, там тепла кофта, запасне взуття, шкарпетки, футболки запасні, два повербанки, зарядний пристрій, в принципі, все.
Ми ж зустрічаємо блогера Петра Скрипку біля Хрестово-Здвиженської церкви. У Луцьку чоловік зупинився на кілька днів. У планах екскурсії, інтерв'ю, зустрічі з підписниками, молоддю міста. Усі ці події, як і нашу розмову, наживо транслюватимуть в соцмережах блогера.
Всі знають, що я йду до Луцька, вони вже мені все пишуть, куди краще зайти, що краще відвідати.
Цієї зими Петро подолав відстань від Києва до Івано-Франківська. А саме зараз долає свій третій піший марафон – Івано-Франківськ, Харків, Івано-Франківськ. Маршрут проклав через Волинь.
Дивіться, яка навколо нас краса.
На ніч Петро зупиняється, ночує здебільшого в наметі.
Вже вляглися, будемо лягати відпочивати, завтра вирушати далі в дорогу.
У кожному місті й селі блогера зустрічають його підписники. Хтось просто фотографується і передає кошти на армію, а хтось зголошується долати марафон разом з ним.
Ми вирушаємо в тому ж составі, в якому йшли вчора. Ніхто, бачите, не від'єднався. Всі йдуть далі, всі витримали і витримаємо далі. Тому що ми українці.
Під час таких марафонів Петру Скрипці вдалося зібрати кошти на протезування для військових, купити тягач з причіпом для третьої окремої штурмової і РЕБ-станцію для 106-ї бригади. Нині чоловік збирає на FPV-дрони, маючи групу інвалідності, шкутильгаючи на одну ногу, зупинятись Петро не збирається.
Дивуються, що де мене вистачає, скільки витримки, щоб це цілий день іти. І так кожного дня вони розуміють, що це не так легко. Але я людям пояснюю, що це набагато легше, чим знаходитись в окопі на передовій, в повній амуніції, в спеку, в холод.
Про те, що він, колишній завскладу на будівництві, здобуде таку популярність в Тіктоці, Петро й уявити не міг. Та наголошує, що його марафони не заради визнання, а лишень заради українських бійців. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Заради наших бійців, заради нашого майбутнього закликаю і вас не забувати дякувати та допомагати ЗСУ. Також рекомендую стежити за новинами на 12 каналі. Якщо ж раптом ви не встигли повністю переглянути увесь випуск або ж маєте бажання ще раз подивитися якісь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на YouTube-каналі «Новини 12». Дивіться, коментуйте, висловлюйте свою думку, ставте вподобайки, поширюйте наші сюжети. І обов'язково тисніть на дзвіночок, аби першими дізнаватись про головні події краю. Зі сподіваннями, що у наступному випуску буде більше таких хороших новин. Дякую за увагу. Побачимось.